Всіх вітаю, з вами Марія. Всім вам гарного перегляду, гарного настрою та міцного здоров'я. Дівчатка, хто цікавився, на якій колоді роздивляюсь, немає у неї ніякої назви, просто таро, гральні карти. Ось така вона коробочка ця на вигляд. Купувала її магазин «Аврора», у нас такий є. Взагалі була дуже здивована, що там таке продається, і виявилось, що дійсно дуже цікава колода. І, ну, якщо бачили, то знаєте, вона у мене трошки така унікальна вийшла, бо вони там помилку зробили, туз мечів написали під тузом пентаклів. Але ж, знаєте, ну, треба знати мене. Мене це не засмучує, а я навпаки бачу в цьому трошки подвійну дію карти, тож воно мені навіть так цікавіше. І карти українською мовою підписані, я думаю, так, отак видно, да? Мені вони за це ще дорожче. Тож давайте роздивляємось наша вже постійна рубрика «Приготуйтесь до». Роздивляємось на наступний день, дивимось на один єдиний день. Тож, просто, щоб у вас була, був час підготуватись, може там щось продумати треба буде вам. Ну, давайте. Починаємо. Особисте життя. Приготуйтесь до наступних подій в особистому житті. Так, ну дивіться. Угу. У вас якась ситуація в особистому житті буде взагалі закрита. Ще й, дивіться, тут в цій колоді є така, як рекламна карта. Я такі карти не викидаю з колоди, я навпаки їх залишаю, дуже радію, коли вони є. Бо цю карту я собі там вмовляю на щось. І е, одразу кажу, це закрита карта, ось так будемо казати, вона там на щось в мене. І вона завжди каже, що якась там ситуація взагалі буде закінчена. От просто, от просто ви її відкинете, бо більш не хочете до неї повертатись. Тож, в особистому житті якась, може хтось зненацька до вас приїхати, може прийти якась людина. Людина, яка, з якою, спілкуючись, ви можете, знаєте, як постати перед обранням чогось. Тобто вам будуть запропоновані якісь варіанти, чи ви скажете, от є такі варіанти, і треба обрати щось одне. Або ви, або вам так буде поставлено. Ну, ну, може, і ультиматум на, насправді. І це заради змін. Це, знаєте, коли от ем, давай ставити питання ребром. Давай от, от просто, от, щоб ми його не затягували, давай ми вирішуємо просто зараз. І буде рішення, буде рішення, яке от просто ситуацію скінчить, от до неї не буде повернення. Ну, бо, знаєте, навіть якщо у когось з вас це буде стосуватись ваших особистих стосунків з кимсь, то е, ви крапку будете ставити таким чином, щоб людина більш не задавала собі питань, а може ми ще можемо спробувати. Ну, ось така ситуація. Це, нагадую, це ж ми дивимось все ж таки загальне, але ж для когось з вас це буде важливішою ситуацією. Так, давайте дивитись сферу кохання, що вам тут Важливе буде, до чого готуватись в сфері кохання. Ох ти, Боже ж ти ж мій, як у вас тут цікаво. Дійсно, тут, слухайте, комусь з вас треба буде обирати. Тут і карта кохання, все ж таки, емоцій таких сильних почуттів. Все ж таки тут, знаєте, для когось з вас це може бути ситуація, коли ну, хтось буде отримувати пропозицію. Для кого будь-яку, не обов'язково, що там руку, серце будуть пропонувати. Це може бути будь-яка пропозиція. Може бути там про поїздку якусь, про там будь-що. Для когось з вас це буде день, коли ви, ну, вам так будуть це подавати, коли ви будете розуміти і знати, що ви аж занадто важливі для людини. Для когось з вас треба буде розуміти, що Імператриця – це може бути е, чиясь мама. От відносини двох людей, і у кожного є мама, да, і тут якась ситуація буде стосуватись ще й мами. Знаєте, коли треба обрати, а, я чи мама, да? Там, ну, хтось буде <laughs> таке питання ставити. І якісь, знаєте, важливі моменти, вони як, знаєте, це не на один день, от там питання, а є питання, яке, от якщо відповісти собі на поставлене питання в цей день, то це буде як, ну, як правило е, на роки. Ну, яке, знаєте, от воно буде от, отак, воно вже непорушне буде. Це можна буде розуміти, що от сім'я буде, ну, як опиратись на це правило, воно буде як для сім'ї прописаним. Тобто важливе, важливий день, важливі висновки цього дня, важливі події дня для вас. Ну, тобто вам треба буде, знаєте, як навіть над думками працювати. Знаєте, от думати про хороше, бо думки, ви ж знаєте, матеріальні, дуже сильно матеріальні. І в цей день дуже обережні будьте з думками. Бо якщо ви встигнете якось подумати, що це початок кінця у ваших відносинах, то ви просто, як знаєте, як будете вмикати той таймер. Тож будьте уважні. Робота. Давайте розглядати, до яких подій вам треба готуватись в роботі на цей день. А ви, у вас зростання йде по роботі. Помірне, не буду казати, що дуже стрімке, але воно виважене. Тобто все, що ви робите, ви робите заради кращого результату, заради цього самого зростання, заради того, щоб зайняти своє місце, наприклад, там от якась є ланка, і ви знаєте, що там є конкуренція, але ж можна зайняти таке місце, що всі будуть на вас рівнятися, а не, а не ви на когось. Оце м, такі кроки ви будете робити, м, починаючи з цього дня. Тож розміркуйте, що, як, бо там щось треба врівноважити вам, і щось треба, ви можете розвивати, наприклад, два якихось напрямки, бо якщо дивитись на цю карту, то Тут два кубки, обидва у неї, вона або одним користується, або іншим, або вона може обидвами користуватись, тож, але помірно. Тож вам в цей день можуть приходити якісь ідеї, запишіть їх і користуйтесь їми, бо день аж занадто міцний буде для вас по енергіях. І дивіться, як ще, це буде ситуація, яку ви будете починати, наприклад, робити, скажімо, в цей день, але ж вона до кінця зими у вас протягнеться. Тож от ті дії, які ви будете починати робити, вони будуть поступово, поступово набирати силу, набирати вагу. Давайте далі розглядати, що прийняти важливо в цей день, до чого готуватись, що важливо для вас прийняти. Угу. Дуже влучно буде, дивіться, бачите, карта помірність, вона якась дуже надважлива буде для вас в цей день. Вона і гармонію надаватиме, і з одного боку, але ж вона й насторожує вас, що будьте уважні до питань здоров'я. Для когось з вас це можуть бути, знаєте, якісь от питання серцево-судинні, якісь, може, знаєте, і навіть отруєння якісь, ну, як інтоксикація організму. Будьте уважні, знаєте, тримайте під контролем. Ну, наприклад, ви десь їдете, щоб ліки, ті, що потрібні, ну, наприклад, ви знаєте якісь там свої е- питаннячка по здоров'ю. Знаєте, наприклад, що тиск може там або підвищитись, або впасти, або там серце може про себе нагадати. Просто нехай ліки будуть з вами поряд. Ну, щоб ви знали, що ви там у кишеню рукою залізли, дістали там те, що вам треба, і все налагодиться. Просто будьте готові. Від чого краще за все відмовитись в цей день? От що буде таким для вас правильним. Треба бути готовими і так.
Від затягування. От, от дивіться, день, коли, може, там магнітні бурі будуть, я просто не слідкую за такими речами, але е, теми здоров'я, вони важливі будуть для багатьох з вас. От вам, може, не дуже там хочеться там з тими ліками мати діло, але не затягуйте, будь ласка, бо, ну, якісь такі моменти, коли, знаєте, потім воно більше зусиль від вас буде потребувати, ніж якщо ви одразу відреагуєте на якийсь дзвіночок вашого організму. Для когось з вас це може бути ще й ситуація у спілкуванні з людиною, яка вам приносить, от знаєте, неприємне відчуття, після якої ви дуже так кепсько себе почуваєте. То й не, не йдіть у те спілкування, одразу скажіть людині: слухай, не до тебе сьогодні, вибач. І все. І просто вам буде потім і легше. Бо все одно спілкування нічим хорошим для вас не закінчиться, ви ж вже знаєте, ви людину знаєте, вона така, як є, вона не буде інакшою. В цей день так точно не буде інакшою. Так, чого не оминути? Давайте от хочу додати такий, таке питаннячко, чого вам не оминути в цей день? От бачите, знов нам нагадує, дивіться, якісь такі, от те, що я казала про цю карту, вона е, туз пентаклів, але підписана як туз мечів. Це може бути вам така ідея про монетизацію чогось в вашому житті надаватись. Знаєте, от те, що де ви можете заробити грошей. Може, ви, наприклад, будете йти по вулиці і побачите об'яву, потрібні там хтось, то зайдіть і спитайте, ну, якщо це за вашим фахом, бо дійсно ви потім будете радіти. Якісь ідеї, які вам будуть приходити в голову в цей день, я, навіть якщо ви не можете саме в цей день їх е, влаштувати в життя, то хоча б запишіть, щоб вони у вас не загубились, щоб ви потім могли їх розвивати, розвинути і користуватись їми, бо це все, що буде вам приносити радість. Розумієте, от це е, можливість, яка приведе вас до того ж, від чого ви будете радіти, але поступово, помірно приведе. Це не буде швидкий розвиток, але нічого, хай він просто буде. Так, і порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте розглянемо. Порада від вищих сил. Ну, Угу. Ну, просто от, от вона сьогодні, можна було і не, не ховати її в колоду, я так розумію. Так, дивіться, ваші страхи. Ваші страхи, <laughs> боріться з ними. І не бійтесь приймати рішення і обирати з чогось. Бо дивіться як. Знаєте, ви як людина, яка от маючи щось, дуже боїться втратити. І через це от ви сидите, ну так скажімо, ну це ж, розумієте, не для всіх. Я вірю в те, що є дуже активні люди на каналі, дивляться це відео. Але ж багато хто з вас, маючи щось, ну скажімо, невеличке, так, але дуже дороге вам, ви радієте з того, що є, і боїтесь, от хай у мене буде те, що є, нехай там я не прагну більшого, але ж щоб це не розгубити. Але ж ви розумієте, всі, ну, багато чого, не все, дійсно, коштовності, вони завжди коштовності, якісь такі цінності, але, наприклад, якісь там речі, да, вони виходять з ладу поступово. І якщо е, не приймати якісь рішення для розвитку, то у вас просто, ну от як тут, знаєте, розвалиться, от, от все, що є, воно поступово розвалиться і нічого не залишиться. І ви не придбаєте собі нічого нового. Е, гармонія повинна бути у вас, внутрішня гармонія. А страхи, вони потрібні в деяких ситуаціях, але не треба боятися всього, ну, взагалі всього на світі. От просто е, будьте сміливі і обирайте життя, обирайте можливість розвитку, можливість просування, або якісь кар'єрні м, ситуації, які надає вам життя. Ви їх відсуваєте якнайдалі, бо у вас нема сміливості братись за них. Ось таке вийшло у нас відео. Не люблю, чесно кажучи, слово гадання, бо я не угадую, а я просто розказую те, що я бачу і в філіжанках, і в картах. Тож, отаке відео у нас з вами вийшло. Я маю надію, що дійсно хтось щось корисне для себе почув і якось це вас і підтримало, і, може, <laughs> може підштовхнуло до якихось дій. Мені б цього хотілося. А на цьому я буду закінчувати. І дивіться, перемішала колоду, і все ж таки ця карта виходить. Тож будьте гармонійні внутрішньо. Помірність – це ще й про гармонію. І це важливо, бо якщо є внутрішня гармонія, людина вміє себе налаштувати на будь-що. Бо вона і зрозуміє, для чого їй то треба, і від чогось вона себе убереже, бо гармонія є, і нема того такого, знаєте, різкого дійства у справах. А все поступово, все спокійно, але все врівноважено і все продумано. Оце важливо. Будьте такими, я в вас вірю. У вас все вийде і все буде якомога краще. Дуже вам цього бажаю. І не забувайте підписуватись, якщо вам дійсно цікаві такі відео. Тож побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!